Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про те, що ер де ка прориваються до основних міст та беруть їх в кільце, а на Росію здійснена масована атака, понад сто п'ятдесят дронів та ракети. Все прикордоння горить, ер де ка просувається та просить місцевих жителів не покидати укриття. Тривають перестрілки на вулицях Білгорода, Ростова, Курська та навіть мости. Росгвардійців розбивають. Москва відкликає війська з-під Авдіївки та Бахмуту. Україна перехоплює ініціативу. Небо чорне від дронів. Останніми днями відбувалися масовані атаки українських ударних дронів по території країни-терористки Росії. Про їхні наслідки є багато повідомлень в інформаційному просторі, однак не всі вони відповідають дійсності. Зокрема, повідомлення щодо нібито знищення ер де ел о А п'ятдесят у Таганрозі. Про це розповів автор телеграм-каналу «Досьє шпіона». Він уточнив наслідки атак на деяких об'єктах, про які була неправдива інформація у ЗМІ. Перш за все, автор телеграм-каналу уточнив інформацію щодо збитків, завданих ударами безпілотників по Таганрозькому авіаційному заводу імені Берієва. Зокрема, про нібито знищення борту А п'ятдесят внаслідок цієї атаки. Мої джерела цієї інформації не підтверджують. Однак результатом атаки стало пошкодження одного з бортів, який знаходився на технічному обслуговуванні. В ангарі, куди прилетіли два ударні П П Л А, знаходився літак «Амфібія Б двісті». Борт отримав ушкодження фюзеляжу та правого крила, йдеться у повідомленні досьє шпіона. Зазначимо, що за даними The Military Balance дві тисячі двадцять три у строю Збройних сил Росії наразі налічується лише один Б двісті, приписаний до морської авіації В М Ф Р Ф. У ніч на дванадцяте березня чотири ударні дрони атакували нафтобазу в російському місті Орел. Виник спалах. Внаслідок удару виведено з ладу три резервуари зберігання нафтопродуктів загальним обсягом шість тисяч метрів кубічних, повідомив автор каналу. Тієї ж ночі два ударних Б П Л А атакували нафтопереробний завод «Лукойл» у Нижегородській області. Виникла сильна пожежа, пошкоджено основні установки переробки нафти, зазначив автор досьє шпіона. Також у ніч на дванадцяте березня дрони завдали удару по трансформаторній підстанції Черемошної в Білгородській області. Внаслідок атаки на об'єкті сталося загоряння обладнання підстанції. Знеструмлено десять населених пунктів, йдеться в повідомленні. В день дванадцятого березня ударні безпілотники атакували сільськогосподарське підприємство у прикордонному районі Білгородської області, яке, за даними досьє шпіона, на час війни використовується на потреби російської першої танкової армії. Внаслідок удару було пошкоджено ангар, який росіяни використовували як ремонтну базу військової техніки. Постраждалих немає, зазначив автор телеграм-каналу. Увечері дванадцятого березня було завдано удару по газорозподільній станції у прикордонному районі Брянської області. Станція обслуговує домівки місцевих жителів та підприємства, а також знаходиться у ланцюжку транзиту газу з Брянської області до Чернігівської, який після початку повномасштабного вторгнення Було зупинено, повідомив автор каналу. Як повідомляв обоз точка юа, речник ГУР Андрій Юсов заявив, що всі об'єкти, які Росія використовує у воєнних цілях проти України, можуть зазнавати ударів на окупованих територіях чи у самій Російській Федерації. Він попередив, що така робота буде продовжуватися. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.